Першого жовтня в Палаці культури відбувся концерт під назвою «Сильні, нескорені» з нагоди Дня захисників та захисниць України. Під час концерту відбулося вручення державних нагород. Захід став символом незламності духу українського народу. Це була можливість вшанувати пам'ять полеглих та підтримати тих, хто продовжує боротьбу за нашу свободу і незалежність.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Нас у бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська є держава, одна навік, вісяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, вісяну по Кавказ.
А почну з вдяки нашим Збройним силам, силам спеціальних операцій, всіх родів військ за те, що ми маємо можливість тут зібратися з вами в тиловому місті, відносно тихому, мирному небі. І хочу згадати наших янголів, які не зможуть з нами бути, хвилиною мовчання. Будь ласка. Цей день, який об'єднав три події: День козацтва, День захисників і захисниць і День Покрова не просто так. Жовті Води – це центр козацтва, це місто, звідки в тисяча шістсот сорок восьмому году почалась визвольна війна України і завершилася нашою перемогою. Перемога обов'язково буде за нами. Я хочу висловити слова вдячності нашим Збройним силам. Ми не вста-, не вс-, заморимося казати це, тому що це наш щит, це наш захист. Ми зробимо все, що від нас залежить в тилу, для того, щоб хлопцям там було комфортно, для того, щоб вони воювали і вони бачили, за що вони проливають свою кров, вони бачили, що місто чекає їх, місто робить все, щоб їм було там якнайбільш комфортно. Я хочу преклонити колено перед родичами загиблих. На жаль, ми можемо тільки співчувати. На жаль, ми не повернемо цих хлопців. Це кращі з найкращих. І ніхто не сказав краще, ніж наш вчитель, про те, що немає більшої любові, яка дать душу свою за друзів своїх. Сьогодні ми будемо згадувати і загиблих, проведемо нагородження, але це та мала доля, мала частка того, чим ми можемо з вами їм віддячити. Я хочу, щоб Пресвяті Покрова берегли нас, берегли наших воїнів, щоб наші янголи-охоронці, які, я сподіваюся, наблюдають за тим, як ми живемо, що ми робимо, що ми гарного робимо для того, щоб наше місто розвивалося, що ми гарного з вами робимо заради перемоги. Вони бачать, і я сподіваюся, що вони задоволені тим, що коїться в місті Жовті Води. Я всім дякую, я ще раз вас вітаю зі святом. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне і бездоганне служіння українському народові, указом Президента України номер двісті п'ятдесят два від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року медаллю «Захисник Вітчизни» посмертно нагороджений старший солдат Лопухов Михайло Андрійович. Державну нагороду отримує мати Наталія Вікторівна. Медаллю «За оборону рідної держави» посмертно нагороджується Юхимець Ігор Миколайович. Нагороду отримує донька Олеся.
Шилов Сергій Васильович. Нагороду отримує мама Тамара Яківна.
Матущак Юрій Віталійович. Нагороду отримує сестра Юлія.
Шевченко Владислав Сергійович. Нагороду отримує мама Наталя Вікторівна.
Медаллю за оборону рідної держави посмертно нагороджується Білоусов Сергій Олександрович. Нагороду отримує дружина Марія Миколаївна.
Богачов Максим Сергійович. Нагороду отримує батько Сергій Юрійович.
Колєсніков Олександр В'ячеславович. Нагороду отримує дружина Олеся Миколаївна.
Горбатюк Віталій Володимирович. Нагороду отримує дружина Віта Григорівна. Руденко Євген Вікторович. Нагороду отримує мати Валентина Юріївна.
Лягов Богдан Олександрович. Нагороду отримує батько.
Божинець Дмитро Олександрович. Нагороду отримує мати Вікторія В'ячеславівна.
Кріпак Євген Юрійович. Нагороду отримує тітка Ірина Миколаївна.
Нікітенко Петро Володимирович. Нагороду отримує дружина Альона.
Іванісов Олександр Олегович. Нагороду отримує мати Ольга Федорівна. Нагороду також буде передано рідним.
Подогуц Юрій Олександрович. Нагороду отримує дружина Жанна Вовк-Черемуш.
Відзнакою за службу державі нагороджується Большак Дмитро Миколайович, Варакута Іван Сергійович,
Бігун Віталій Володимирович.
Куцевол Петро Валентинович.
Кривоносов Дмитро Юрійович. Відзнаку отримує батько Юрій Михайлович.
Відзнакою за службу державі нагороджується Козуб Сергій Вікторович. Відзнака буде передана.
Нехаєв Ростислав Володимирович.
Бардін Олександр Георгійович.
Мартиненко Юрій Миколайович.
Локай Володимир Володимирович. Героям слава.
Соловчук Антон Сергійович.
Відзнакою за службу державі нагороджується Кісіль Олександр Сергійович.
Панасов Іван Віталійович. Нагороду.
Нагорода буде передана. Острогляд Валентин Володимирович.
Дякуємо вам, наші захисники, наші воїни, наші титани. Ви тримаєте над нами небо і оберігаєте нас від ворога.
Також вітаємо всіх із особливим днем для українців – святом Покрови Пресвятої Богородиці, єдиним релігійним святом, яке є одночасно національно-патріотичним та державним. У сьогоднішніх нелегких обставинах життя українського народу ми просимо Пресвятої Владичиці її покрову над нами. Бажаємо усім нам козацьких вчинків, звитяг і глибокої духовності. Нехай прагнення відстоювати свою волю та незалежність і надалі буде неодмінною рисою українців.
Гарний козак, гарний, гарний на натуру, гарно грає, грає на бандуру, грає на бандуру. Струни мої, струни, грайте мені стиха, може, козак, козак сіромаха забуде свого лиха.
Козацька слава, засвіти знамена, гордо й величаво, піснею промов. Ой ти, Україно, куприно священа, ми твоя надія, віра і любов.
Ми козаки, ми гордість України, зростаємо і вчимося у батьків, як неньку Україну нам любити і захищать її від ворогів. Нехай путі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля нас країною одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ. Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ. Ой, ти бравий козаченька, нащо тобі рідна ненька, нащо тобі сестри, браття, якщо в тебе злата багато, злата, срібло, камінці, зброя, кінь, ременці. Муза, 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 шелест в чистім полі, злата тобу за любов не продам ніколи. Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ. Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ. Моя мати Божя ласка, життя моє дивна казка, як я можу всіх забути, я до злата не прикутий. Муза, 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 шелест в чистім полі, злата тобу за любов не продам ніколи. Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ. Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ.
Моя мати Божя ласка, життя моє дивна казка, як я можу всіх забути, я до злата не прикутий. Муза, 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 шелест в чистім полі, злата тобу залюбив, не продам ніколи. Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ. Подивись, який чудовий світ, він різнокольоровий. Подивись, який чудовий світ.